Сьогодні бажаю поділитися з вами ще на одну, на мою думку, цікаву істину, про яку згадує апостол Петро у своїх післаннях. Правда, він це згадував і в дії апостолів у час його перших проповідей біля Єрусалимського храму. Він звертався до віруючих людей, до євреїв. Це не були атеїсти, це не були якісь нігілісти, це були люди, які вірили в Бога. Що ж він їм а, сказав про Ісуса таким а, алегоричним словом, про яке я хочу з вами, власне, поділитися, щоб ми могли взяти для себе користь із того, що ми зараз почуємо. Перше соборне писання Петра, другий розділ, написано є: «Бо стоїть у Писанні, ось я кладу на Сіоні каменя, вибраного, наріжного, дорогоцінного. І хто вірує в нього, той не буде осоромлений. Отож бо, для вас, хто вірує, він є коштовність, а для тих, хто не вірує, камінь, що його занедбали були будівничі. Але той наріжним став каменем, і камінь спотикання, і скеля спокуси, і об нього вони спотикаються, не вірячи слову, на що й призначені були». Що ж ми можемо взяти із цього тексту? Про Ісуса алегорично Петро говорить, як про наріжний камінь, той, що несе найбільше навантаження у будівлі. Він мав на увазі під наріжним каменем нашого Спасителя, дорогоцінний він назвав, так? І наріжний камінь, дорогоцінний і вибраний. Ось я кладу, так каже Господь. Тобто я посилаю свого сина, який би мав стати для кожної людини тою підвалиною, тим каменем, на якому будувати своє життя, сімейне життя, суспільне життя. В чим проблематика була? Справа в тім, що будівничі, про який тут йде мова, йде мова про ізраїльський народ, який чекав Месії, який чекав оцього наріжного каменя, бо вони мали дуже велике бажання відновити свою державу. Вони постійно були під кимось і мали проблематику в цьому. І вони очікували Месії, який відновить їм. Вони чекали оцю підвалину, яка би ніколи не зрухалась. Бо всі царства земні, я думаю, не треба доказувати, які потужні були імперії, царства, держави, вони довго не існували. двісті років, радянська система всього-навсього сімдесят років проіснувала, розвалилась. Тобто всі системи цього світу, вони мають от і до, і розвалюються. Римська імперія, здавалось би, стільки років, століть проіснувала, розсипалась. Перське, вавилонське, асирійське і так далі. Тобто земні царства є обмежені і тимчасові. Біблія нам говорить про царство, яке буде стояти навіки. І знаєте чому? Тому що ці всі царства не мають підвалини. Появиться якийсь лідер чи вождь і людям запропонує ідею. І люди, не знаючи, не маючи Бога в серці, ловляться, бо хочуть мати світле, хочуть мати майбутнє, хочуть гарно економічний ріст, економічний розвиток, гарно жити, хто ж не хоче. Але вони забувають про підвалину і будують на піску, на піску людської уяви, людських ідей, людських філософських всяких, так би мовити, своїх постанов і видумок. І воно деякий час тримається. І на піску дім може деякий час простояти, поки не прийде випробування, або вода, або вітер, або якісь інші стихії, і дім руйнується. Тому Месія прийшов для того, щоб ізраїльський народ прийняв Ісуса і на ньому, як на наріжному камені, будувати свою державу. Будувати. Але вони, як написано, вони відкинули камінь, що його занедбали були будівничі. Будівничі зрозуміли, це не наш Месія. І вони його розп'яли. І Пилат каже перед ними, уявляєте собі, римський правитель говорить до віруючих євреїв, я, каже, царя вашого розіпну. І народ кричить, народ весь натовп вирує і галасає. Нема в нас царя, крім кесаря, що мені робити? Хай буде розп'ятий. Тобто ізраїльський народ зробив свідомий вибір під натхненням або під а, підговоренням духовенства їхнього, так би мовити, їхніх лідерів. Вони відкинули, це не наш Месія. Вони його зневажили, вони його засудили, вони його віддали на розп'яття. Тобто відкинули. В результаті що сталося, шановні? Хіба, як то кажуть, сліпий не бачить? В результаті дві тисячі років євреї були розсіяні по цілому світу. Не мали своєї держави, все було розбито в пух і в прах, бо нема наріжного каменя. І держава не може без цього довго існувати. Тільки не в минулому столітті, так, сімдесят років назад, трошки більше, Бог відновлює ізраїльську державу для того, щоб вони не мають спокою донині. Йде мова про а, те, що будівничі суспільства держави відкинули Ісуса. Наслідок – повний розвал.
Я би хотів сьогодні звернутися не тільки на такому глобальному вимірі, там, про, і це важливе, я би хотів звернутися до індивідуальних таких персональних відносин. Чому розвалюються сім'ї? Немає підвалини. Все вроді є гроші, долари, автомобілі, гарна фата, гарні квіти, гарні обіцянки, гарні перстені з алмазами. Все є. А чому розвалюється? Півроку, рік, два, три і навіть більше. Нема підвалини. Нема фундаменту, нема наріжного каменя. І тому, коли ми щось будуємо, чи, наприклад, особисте життя, чому розвалюється? І навіть мені сумно це казати, але признаються молоді люди, і мені особисто признавались, приходять їм е, думки про самогубство. До мене буквально недавно підходив молодий юнак і каже, до мене такі думки приходять. Підвалини немає. Там пісок, там йде розвал уже юного життя. І тут психологія не допоможе. Тут треба звернутися до Ісуса. Треба до Нього прийти. Треба на ньому будувати особисте життя. Ви скажете, яким чином? Дуже просто. Ми вже не раз сказали, треба прийти до Ісуса з відкритим серцем і сказати, що в мене немає основи, у мене нема своєї праведності, у мене нема своєї сили перебороти спокуси і навали, які сьогодні є в світі. Я не хочу бути билинкою в полі. Я не хочу бути тою тріскою, якою кидають в океані е, хвилі моря. Я хочу мати стабільне життя. Стабільність починається з покаяння, з віри. Коли ми в серце впускаємо Ісуса, і Він каже, я прийду, поселюся, буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Я це пережив, тому я це і свідкую. Дехто каже, що я ніби до своєї віри закликаю. Абсолютно ні. Я, моя мета і ціль – закликати вас до Ісуса. І говорячи про прощення, я це пережив і переживаю. Якщо говорити про стабільність, я це пережив і я хочу ділитися, бо я дуже хочу, щоб всі, хто мене бачать і слухають, щоб ви були щасливі. У мене іншої теми немає, іншої цілі. Я не виставляю своїх рахунків, там мені то робіть, мені цього не треба. Для мене велике щастя, коли люди приходять і вибирають наріжний камінь, будують своє особисте життя. Пригадуєте, як потрясло Йова його сім'ю, який пройшла буря, ураган, дітей не стало, все згоріло, сам проказі. Здавалось би, як витримати такий шалений натиск, але він мав камінь, в нього була віра. Він каже, я знаю, мій відкупитель живе. І тому він встояв, пройшла буря, пройшли втрати, Бог його відновив і зробив його взірцем Для всіх народів, хто буде переживати такі життєві бурі, що ці бурі мають свій смисл, свою суть, яку ми зрозуміємо пізніше. І Йова Бог так сильно благословив. Його, його дочки три були найгарніші, семеро синів, все Бог восстановив, і він бачив своїх внуків і праправнуків, ще так жив довго, бо він був на основі віри у Бога. Сьогодні тим наріжним каменем є Ісус. Я не говорю про інші релігії, Будда, Конфуцій, Магомед. Це були поважні люди, ми їх не зневажаємо. Але вони не можуть бути наріжним каменем, тому що в них немає тої сили, бо вони жили, вчили, щось писали, до чогось закликали, але вони повмирали і лежать в гробі. І їхні гроби є сьогодні як свідок, що вони не мають влади над смертю. Наш наріжний камінь Ісус, не тому, що я так хочу, чи я так думаю. Біблія говорить, що наш Господь є незмінний, Він є вічний, дорогоцінний, наріжний. Дві тисячі років на ньому будується церква. Так, люди віруючі одні приходять, другі відходять, церква може збитися з дороги, але наріжний камінь непохитний. І ми можемо говорити, ой, ця віра добра, ця недобра. Ми дивимося на наріжний камінь і будуємо своє особисте життя на Ісусі Христі. Тобто прийдімо до Нього, приймімо Його в наше серце і почнімо читати Його Слово. І нашою вірою, нашим серцем ми відчуємо, що ми стоїмо на твердій основі. І коли я будую на твердій основі, мені легше переборювати бурі, випробування, ніколи не приходять думки якісь про суїцид чи якісь гріховні, дуже такі архі, е, недобрі речі, бо ви відчуваєте, що вас хтось тримає. Тримає наріжний камінь, якому ми довірились. Друга важлива річ – сімейне життя. Бувають сьогодні сім'ї приблизно по статистиці більше шістдесят відсотків сімей розвалюються. Люди добрі. Що ж сталося? Вроді здорові, вроді все мають, вроді гарні проекти, вроді любляться. А що ж розвалюється? Ні в нього, ні в неї немає наріжного каменя. Були емоції, були, можливо, бурні страсті. Це не є любов. І воно скоро всихає, як та квітка, яка відрізана від кореня. Но коли юнак пізнав Господа, довірився Господеві, він обережно, з вірою, з молитвою, з Божим страхом підходить до будови сім'ї. Не як будь вибрав, попробував, викинув. Це ганьба для тих, хто так легковажно підходить, і такі сім'ї розвалюються. Нема там основи, фундаменту немає.
Я це пережив в своєму житті. Бог мені дав це. І я це пережив. Як то добре, коли ми вже сорок четвертий рік живемо в мирі, злагоді, в любові. І дітко, діток наставили, і наш дім, або, так би сказати, не тому, що я найкрепший, наймудріший чи найсильніший. Я просто довірився Ісусу, і я не посоромився. В моєму житті є доказ, і я це хочу з вами ділитися. Будуйте свою сім'ю, юнаки і дівчата. Будуйте свій духовний дім на Ісусі Христі, сім'ю на Ісусі Христі, і сатана вас не зруйнує, бо вас буде підвалина. І ми можемо так, так далі йти в суспільстві. Чому суспільство розвалюється? Тому що і, і каміння не ті кладуть. Кладуть глиняні основи, піщані основи. Можуть мати вид, вроді, що воно дуже міцне, на віки віків буде стояти. Ага, буде стояти. Розвалюється камінь, який закладений Богом на цій землі. Він хоче стати вашим і моїм наріжним каменем, але це є добровільний вибір. Хай вас Бог благословить. Повірте в Ісуса, довіртеся Йому, запросіть Його серце, почніть до Нього йти і зробіть Його основою свого земного життя, коротенького. І ваш дім ніколи, ніколи не розвалиться, бо так написано, хто вірує в Нього, той не буде осоромлений. Хай вас Бог благословить. Шукайте цей камінь, він є біля вас рядом. Ім'я йому Ісус Христос.